Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології, і сьогодні у нас на огляді важільні ножиці H S шість. Важільні ножиці, у тому числі і H S шість, це універсальний інструмент для різання листової сталі, пластин і прутків. Ножиці оснащені високоякісними ріжучими ножами з робочою довжиною сто п'ятдесят міліметрів, що дозволяє різати метал товщиною до шести міліметрів, пруток діаметром до одинадцяти міліметрів та смугу сімдесят на шість міліметрів. H S шість мають масивну конструкцію, притиск заготовки та зручну рукоятку для зниження навантаження при роботі. Основні переваги – це простота, довгий термін експлуатації та доступна ціна. Переглянути це і інше обладнання ви можете, перейшовши по посиланню на наш сайт.